Дай Боже! А знаєте, сьогодні, якщо поглянемо на дату п'ятнадцяте березня, а десь в районі вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року я замовив свою першу класну бананку, оцю, яку ви зараз бачите на відосі в хлопців, оцього бренду GhostBag. Вам здоров! І зараз ми з вами подивимось на те, як вона в мене носиться. Але є один нюанс. Дивіться, нюанс який. В мене досить специфічне користування. Я ношу з собою досить такі речі, які можуть сильно пошкодити тканину зсередини. От. Ну, зараз деякі з них я повитягував, але, зокрема, це от такі от металічні штучки, викрутка, яку я навіть не знімаю, тобто вона має гострий край. Ну, зараз тут є лінза. Зверху два магніти, до яких я можу щось собі магнітити. Це дуже зручно, бо я, коли працюєш інструментом, наприклад, ти там крутиш щось мультитулом, ти собі його накинув зверху і ти собі прям взяв, примагнітив все. Тобто він в тебе не злітає, ти його маєш під рукою. Ну, бачите, вилазить магніт, тому що тут <clears throat> версія бананки, ми тоді ще з хлопцями думали, якби це зробити, то вони мені тут їх зашили, оці штуки, кишеньки. От, але зараз, зараз я вам по ходу все буду показувати. Тобто на даний момент, дивіться, це я зараз от, це буде кишеня внутрішня, це буде кишеня зовнішня. Значить, так, витягуємо ще то з зовнішньої кишені, що в мене тут є. Так, в мене тут ще є точилочка. Вроді все. Магніти. Магніти я зараз познімаю, так, щоб було, щоб вони нам не заважали. Потім внутрішня кишеня. В внутрішній кишені має тут мультитул Leatherman Supertool триста, Espander Captain's Crush номер два, гаманець, ю ес бі, ю ес бі, ю ес бі Type-C, Type-C, ультрафіолетовий ліхтарик, правка для ножів, шнур, <clears throat> ю ес бі Type-C і Lightning, Powerbank малий. В принципі, а, і ще така штука в ЗТБшки, типу, яку пшикати можна на рани, на порізи, воно швидко загоює. Тобто, отакі от речі при мені а, кожен день в цій сумці. Тобто, отакий от об'єм всього. Це, щоб ви розуміли просто, що влазить.
Так. Далі. Далі ми поговоримо з вами про саму бананку. Я вам покажу, як вона в мене виглядає. Да, вона виглядає зараз підушатано, але я її ношу кожен день, я працюю. А, тут же аж відбитки такі від магнітів а, а, залишились. Я думаю, дуже цікаво буде подивитися це відео хлопцям. А, от, тому що дивіться, ще який нюанс. Тобто я, коли взагалі сумку замовив, воно в мене почала отут перегородка перетиратися аж до дір. Я написав хлопцям, сказав, що є отака проблема. І вони мені перешили, отут, якщо не помиляюсь, ну, по нашому, по нашій розмові тут написано було, що Oxford шістсот D. Тобто даний, зараз в даний момент воно щось тут мінімально потерлось, але ну, дір тут ніяких нема, воно все витримує, тобто мені все підходить. Мене все влаштовує. При тому, що, будь ласка, майте на увазі, що мені це хлопці зробили безкоштовно. Я тільки заплатив за пересилку сумки до них в Запоріжжя і до себе назад до Львова. От, тому е, великий, величезний респект. Е, от, е, я дуже люблю записувати огляд на щось, коли я щось поносив, покористувався. От, на даний момент оцей екземпляр сумки в мене, в мене вже є дві таких сумки, зараз я вам покажу наступну. Е, тобто сумка так виглядає, тут є отака штука, яка прилягає до вас, до ноги, там, до, до, до поясу. Тут є під велкро патчі, які я, в принципі, не використовую, пулери з паракорду на замках, юкікеївська фурнітура. І тут отакі стропи. Стропи я тут попросив зашити для того, щоб я міг ставити собі оцих два неодимових магніти. Вони доволі сильні, ну, тобто ви бачите, що вони магнітяться так досить сильно. Я не знаю, яке тут зусилля в магніті, але він такий доволі сильний магнітик. <clears throat> Тому що це дуже, ну, це дуже хенді, це дуже зручно. Так. Що хочеться сказати? Вона класна, вона зручна, вона вмістима. В неї дофіга влазить. Зараз я це все назад поскладаю в неї і паралельно буду вам говорити, розказувати, що паралельно. Поки я її носив, я собі, значить, придумав, ну, тобто, і я ще плюс чувакам, які цю сумку виготовили, спроєктували, накидував ідеї від себе, що можна, що можна зробити. І вони взяли до уваги оцей момент з оцими штучками під магніти. От, і вийшло, що Деякі речі вони доопрацювали. Зараз я вам покажу, що саме. Просто хочу це все назад поскладати. Ну, так, трошки я, типу, затягну час у відео таким чином, але все ж таки ви будете бачити, як все поміщається. До речі, отут, бачите, є таке, типу, як прихована кишенька, от куди в мене точилка залазить. Так, значить, запальничка, викрутка, викрутка. Це в мене йде така штука, розголужувач для проводів, тому що я працюю на світлі, мені деколи треба велику кількість проводів під'єднувати. Тобто можу під'єднати сюди два-три світильника, включити людині одночасно показати. От, лінза, тут така штучка для нігтів невеличка, от така. От, так, це ми закриваємо, магніти ставимо на місце. От так це виглядає. І оця генерація сумки йде ще от з таким от ременем, який нагадує автомобільний е, ремінь, пасок безпеки, тому що е, от в мене тут є пасок безпеки, бачите, він дуже такий, е, ну, чимось схожий. Не такий широкий, не такий товстий, але він трошки слизький. Е, мені це не зовсім подобається, тому що воно деколи з'їжджає з поясу, приходиться підтягувати, але не критично. От. І зараз дивимося ми на наступне, скажімо так, от наступна бананка, яку я замовив хлопців. Дивіться, вона вже йде тут <clears throat> з отакими стропами тут високими. Вони тут також заглушені. Тобто я собі, якщо е, хочу сюди магніт поставити, ну це особисто мій прикол, ви тут типа не думаєте, що це щось таке, ну, можливо, фанатична хуйня, ну але, коротше. У мене тут вже, так, а, секунду, у мене тут ще стоїть вже магніт один. Окей, добре. Тобто магніт ховається отак повністю сюди, бачите. От. Тому е, це мені подобається більше, тому що нема отакого моменту, що він може тобі вилізти. Бо деколи буває, ти до якоїсь металічної стінки стаєш і в тебе магніт тупо прилипає до неї. Так, значить, дивіться, е, наступна оця бананка, яку я хлопців замовив, вона вже йде з таким от ременем. Я не знаю, що за конкретно як матеріал називається, але він йде такий прям твердий, він не такий, не такий еластичний. От давайте все ж таки будемо в порівнянні дивитися, він не такий еластичний, як оцей, але він так не сповзає, тому в цьому плюс. Все решта це, в принципі, ті самі кишені, та сама, той самий об'єм, наповнення. От. Єдине, що цю штучку хлопці допрацювали зі стропами, що мені дуже сподобалось. Ну і тут полери з трошки тоншого паракорду.
Щось в мене просто виникла така ідея з кольоровими пулерами, але мені подобається більше все ж таки оці пулери, тому що вони е, грубші, ну тут грубший паракорд, і воно таке мені ближче до душі, тобто більш такий ухватистий матеріал, коли він грубший. От. Ну, тобто в мене тут теж там пару інструментів зараз лежить, але в основному це бананка зараз на такий вихідний день, на чистий вихід. От. Серединка все та сама, тобто тут дві кишені, тут є оці резинки, якщо щось треба впорядкувати, якісь там шнури і так далі. От, все те саме виконання з такою глибокою кишенькою, яка заходить аж осюди, тобто можна щось собі сюди таке поставити, ну не знаю що. Тут попросив вже не робити е, велкрів, тому що вони мені ну, без потреби. Не використовую. І логотип, логотип бренду. Задня стінка така сама, тобто все прикольно прилягає до поясу. От, защолки живучі, з ними ніколи не було проблем, все класно працює. От, тому е, отака бананка ношу кожен день. Ну, коли можу, ношу постійно з собою, тому що, тому що я люблю мати при собі ті речі. Е, хтось скаже, що дофіга, а мені так комфортно. Е, буду хлопців замовляти ще. Хотів сказати їм величезне дякую за те, що пішли на зустріч, за те, що вислухали і доопрацювали оті моменти. Е, наступну бананку, яку замовлю, попрошу, щоб зробили мені отаку, але з чорними пулерами, з грубими, обов'язково з такими високими стропами. І не знаю, можливо, якщо мені ще щось спаде на думку, можливо, ще щось доробимо, хоча швидше за все, що в такому виконанні вона мені підходить і так. Ну, звичайно, та, не от з таким ременем, тобто з таким, як отут. От, в цілому зараз ще працюю з цією, доношую, ну вона ж трошки мені зносилася, потім в мене чисто стане як на така, більше як просто як чорнова для грубої такої брудної роботи. Буду носити цю і ну, ту нову, яка буде замовлена. Ем, тобто по вмістимості ви бачите, по якості ви також бачите, тобто в людей є можливість зробити її більш посилену версію, тому що ну, в мене тут наразі нема от цього, що мені найбільше перетирало. Це був такий алмазний стержень. От. Ну, але ну, мені його треба при собі, тому, тому треба, тому ношу. Тому і сталася така штука. От. Вона по вмістимості доволі класна, багато чого влазить. Ну, наповнення, звісно, в кожного чувака буде відрізнятися, але в мене воно отаке. Важить вона, я навіть, в принципі, ну, на маленьку вагу її не буду ставити, бо я думаю, тут поза пів кілограма, якщо, ну, десь, напевно, кілограм, я думаю, точно є. От.
Якість виконання на висоті. Дякую хлопцям за класну роботу. Хто не знайомий з цим брендом, переходьте, я тут залишу посилання на відосі, на їхній інстаграм. Можете там собі в них замовити. Вони вам пошиють. Ця бананка, до речі, йде ще, пропонується з такою сумкою, з такою сумкою, які в мене зараз є дві таких сумки від них, але мені зараз треба кейс розпакувати. Хіба зараз поставлю відео на паузу, ще я вам покажу, що я зберігаю в тих сумочках. Хвилинку. Так, значить, можна замовити оцю бананку з таким підсумком, шкет називається, хлопців він. Я їх не чіпляю до бананки, тому що це овер жирна штука виходить, і це на повсякденне ношення трошки, ну, типу, трошки закруто. Мені вистачає самої бананки. Хоча, бля, якщо б я десь працював на якійсь там специфічній роботі, де от мені сугубо треба з інструментом бігати, щось там постійно ремонтувати, то я би цього шкета причепив і кайфував би, напевно. Е, але, тим не менше. Тобто, в мене е, це, цей підсумок використовується для зберігання. В даному випадку я вам покажу, скільки тут е, влазить викруток. От, тобто викруточки гарно збережені. От, їх тут влазить в мене скільки вже п'ять штук. Це якийсь маркер з цей, ще один маркер, ще два маркери, четвертий маркер, ще одна викрутка з торксом, ще одна викрутка. І ще тут, і ще, йопта, якісь такі маленькі. Все. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, викруток, вісім. Колупалка з карбідом вольфраму по металу. Тобто можна щось поцарапати. От. Е, Стенлівський керн. Пробой металічний, мікро, мікро, якісь там викрутки з чогось там, не знаю. Олівець і така ще колупалочка сталева. Не можу дістати. От, тобто, отакий от набір влазить. Дивіться, маленька сумочка, скільки влазить. Ну, тобто, для зберігання. І маю ще одну таку, там в мене електроприлад з довгими проводами. Все так гарно скручено тут. Тобто, якщо щось от треба таке поставити, то воно прям супер. Плюс, якщо, наприклад, не шкода, то можна прямо сюди накидати ножів. Дивіться, ніж скільки займає місця, фігню цілу. Тобто можна багато ножів ще зберігати. Ну, але краще ножі зберігати з відокремленими стінками. Тобто, бачите, що це доволі, доволі все дуже так вмістимо.
От. Дуже зручно, тому що, ну, просто так, знаєте, накидати. У мене є кейс, і накидати туди викрутки, просто тупо навалити, воно не канає, тому що фігня вийде. Колись так зберігав, от коли вже появилась в мене оця бананка, з можливістю замовити цю бананку з тим підсумком, я не думаю, чи замовив разом з підсумком, хоча можна було без нього. Тому що я розумів, що я собі можу цим гарно все організувати. Тому, хлопці, дівчата, користуйтесь українським, замовляйте наше. Маєте живий приклад, скільки всього можна напхати в такий чудовий виріб і, і кайфувати. Тому ще раз дякую хлопцям з GhostBag. Посилання залишаю тут в, під відео, коротше, посилання лишу, тому заходьте, замовляйте, користуйтесь. Хлопцям вам ще раз привіт і дякую.